Любі діти, нещодавно ми з вами говорили про те, що ми повинні дбати про чистоту довкілля, не смітити довкола себе. І тому сьогодні я вам пропоную дати друге життя паперовому стаканчику. З цього стаканчика ми з вами виготовимо кошик. Для цього нам потрібно паперовий стаканчик, ножиці, клей, можливо, знадобиться степлер, а також ось такі наліпки <clears throat> для прикрашання нашого кошика. Спочатку ми одрізаємо ось такий краєчок цього кошика. Цей краєчок нам знадобиться для того, щоб зробити ручечку для нашого кошика. Ось так, поки що відкладаємо цю деталь в сторону. Далі згинаємо наш стаканчик ось таким чином. Придавлюємо. Далі розкриваємо його, згинаємо навпроти, щоб отримались отакі лінії згину. Тепер розрізаємо наш стаканчик, вибираємо відстань, якої глибини у нас буде кошик. І на цю відстань розрізаємо наші лінії згину. Тепер їх загинаємо. Вони у нас <clears throat> досить такі широкі, тому можливо ще зробити, ще їх розрізати напополам. Наступним етапом буде така дія. Беремо олівець, будь-який олівець чи ручку, і кожну оцю стрічечку накручуємо до того місця, де вона розрізана, на олівець. І отримуємо ось такі гарненькі хвилі чи баранці. Закручуємо всі наші стрічечки. Ось такий в мене вийшов кошик. Тепер ми приробимо до нього ручечку, так? Прилаштуємо.
Найкраще для цього підійде степлер. Ми виставляємо, як нам бажано, як нам подобається цю ручечку, і степлером її пристібаємо. Ось так. Ось так я причепила ручечку. Степлером працювати потрібно обережно. У мене і так гарний кошик, мені здається, але можна його ще прикрасити ось такими наліпками, чи, можливо, вирізати якісь картинки із розмальовок, чи якихось обкладинок з зошитів використаних, з кольорового паперу. Можна намалювати невеличкі малюнки самому, або розмалювати навіть цей кошик кольоровими маркерами. Так, ось такий у мене кошик вийшов. Як же я його можу використовувати? Він мені, можливо, буде слугувати як підставочка для олівців. Якщо сюди скласти олівці, ручки, то буде дуже зручно їх діставати та їх зберігати. Сьогодні, виготовивши ось таку невеличку коробку, ми з вами зробили свій маленький внесок у збереження довкілля. Бажаю всім успіхів і чекаю на фото з вашими роботами.